Об'єднати непоєднуване. Можлива реорганізація вищих навчальних закладів може торкнутися і Прикарпаття. Про це заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Він зазначив, що злиття класичних та медичних університетів – зважений крок для покращення якості освіти. Проте з його заявою погоджуються не всі. Зокрема, представники прикарпатських вишів, а також місцева влада виступили проти таких змін. Чому? З'ясовувала Ольга Бабенко.
Вперше про можливе об'єднання вишів ще в січні заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький і акцентував саме на Прикарпатті, адже тут працюють три державні університети.
У нас в країні найкраща школа біохімії знаходиться у Прикарпатському національному університеті. Індекс цитування наукових робіт там дуже високий. В Івано-Франківську також є медичний університет. Біохімія – це один з базових предметів, який має вивчати кожен медик. Чи виграє студент-медик від того, що у нас у Івано-Франківську медичний університет працює окремо від національного? Я вважаю, якість освіти медиків тут понижена. Треба дати студенту-медику доступ до найкращих біохіміків в Україні.
А ще серед причин для об'єднання університетів Михайло Винницький вбачає і зменшення кількості вступників у вишах.
Подивимося на демографічну ситуацію приблизно п'ятнадцять років тому. У дві тисячі восьмому році у нас було біля шістсот п'ятдесят тисяч випускників шкіл. У дві тисячі двадцять третьому триста шістдесят тисяч дітей закінчили наші школи. Звісно, це частково результат війни. Деякі території є непідконтрольними.
Про об'єднання івано-франківських університетів у суспільстві говорять уже кілька тижнів. Проте самі ж виші виступають проти такої ініціативи. В Івано-Франківському національному медичному університеті кажуть, потреби у такому об'єднанні не бачать, а якість освіти можна покращувати й в інший спосіб.
Ми розуміємо, що освіта в такому вигляді, якому є зараз, вона повинна бути трансформована в більш якісний продукт. Серед таких варіантів є і об'єднання медичних вузів з іншими класичними вузами. Я питався людей, а яке ваше ставлення до цього? Так ось, я не почув жодного слова чи жодного голосу за те, щоб таке об'єднання мало місце.
Жодного позитивного е, якогось зиску з такого об'єднання ми не бачимо. Е, Ми бачимо перспективу наукової співпраці, ми бачимо перспективу міжнародної співпраці, ми бачимо перспективу е, співпраці в різних галузях, але як такого об'єднання е, між університетами е, ми не бачимо перспективи.
Ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда переконаний, що не кількість важлива. Успішність студентів та рейтинг – основні показники якості освіти, зокрема у їхньому навчальному закладі.
Рейтинг нашого університету є настільки високий не тільки в Прикарпатті, але й в Україні, що ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб зберегти його.
Щодо кількості студентів, то статистика у місцевих вишах інша, аніж та, яку озвучив Михайло Винницький.
Сьогодні Прикарпатський національний університет має, для прикладу, близько сімнадцяти з половиною тисяч студентів.
Якщо проаналізувати ситуацію в наших колег університетах Прикарпаття, то практично всі заклади вищої освіти разом взяті по кількості це Прикарпатський національний університет. То ми головне завдання – втримати контингент студентів. Якщо будуть студенти, тоді будуть викладачі, і університет може динамічно розвиватися.
Ми є самодостатнім університетом, і статистика, і рейтинги показують, що ми є досить високому рівні. Якщо ми беремо рейтинги по науковій співпраці, по міжнародній співпраці, то в нас до повномасштабного вторгнення було близько двох тисяч іноземних студентів. А це є основний показник міжнародного визнання.
У студентів вже думки різняться.
Чесно, я дуже проти, тому що, на мою думку, це негативно вплине на комунікацію викладачів між собою і на роботу двох університетів. Адже так, у них є спільні спеціальності, але загалом це дуже різні сфери і дуже різні спеціалізації.
Можливо, для нашого університету буде й добре об'єднатися з Прикарпатським, а можливо і ні, і якось конкретної думки немає насправді щодо цього.
Це потрібно ще задумуватися на рахунок викладачів, чи вони за, чи вони проти, бо кожного думка важлива.
Міський голова Івано-Франківська виступив категорично проти такого об'єднання вищих навчальних закладів.
Сьогодні всі наші вузи є самодостатні, вони мають хорошу історію, вони є різнопланові. У нас університет нафти і газу, він має свій профіль, Прикарпатський гуманітарний, а медичний університет має свою історію. Мені вважається, що сьогодні, особливо на заході нашої держави, потрібно залишити всі вузи. Хай вузи розвиваються, хай борються за студентів, хай борються за якість освіти.
Та додає, велику роль відіграє не кількість населення, а ті здобувачі освіти, які вирішують навчатися саме в Івано-Франківську.
Не можна рівняти, що в містах, де є триста тисяч населення, має тільки бути два вузи, бо це десь некоректно по кількості жителів саме обласного центру. Багато дуже студентів із області, з інших областей, навіть з інших країн навчаються.
Місцеві обранці об'єднання прикарпатських університетів вважають недоцільним.
Вважаємо ініціативу Міністерства освіти і науки України об'єднати два цілком самодостатні вищі навчальні заклади нелогічною, адже кожен з яких має свою унікальність та профільність. І обидва університети не потребують об'єднання з іншими закладами освіти.
Аби донести свою позицію до столичних чиновників, місцеві обранці зібралися на позачергову сесію міської ради, де й озвучили та проголосували за відповідне звернення до міністра освіти і науки України й депутатів Верховної Ради.